Три чоловіки, машини, швидкість і тонна сарказму. Це був TopGear, автомобільне шоу, яке стало світовим хітом і транслювалось в багатьох країнах світу. Але що сталося з ведучими після того, як вони покинули шоу? Куди їх занесло далі? Давайте дізнаємось. TopGear у своєму класичному вигляді стартував у 2002 році на BBC, але це був не просто огляд автомобілів. ДжереміКларксон, РічардХаммонд і ДжеймсМей зробили з шоу справжнє божевілля. Вони будували машини-монстри, їздили по джунглях, пустелях, льодовиках і навіть були в українському Криму, а також побували в Чорнобилі, коли знімали випуск в Україні. Шоу мало шалений успіх – понад 350 мільйонів глядачів по всьому світу. Але у 2015 році все змінилося. Після конфлікту Кларксона з продюсером BBC контракт з ним не продовжили, і це стало кінцем епохи. Хаммонд і Мей також пішли разом із Джеремі, але тріо не зникло. Уже у 2016 році вони запустили нове шоу «Гранд Тур» на каналі Amazon Prime. Формат був схожий: подорожі, пригоди, виклики, жарти, тролінг один одного і, звісно, авто. Гранд Тур мав успіх, хоча не такий шалений, як TopGear. Крім цього, кожен із ведучих пішов своїм шляхом. Кларксон залишився в центрі уваги. У 2021-му він запустив новий хіт «Ферма Кларксона», де показує, як намагається стати фермером. І це шоу несподівано стало шалено популярним. Люди оцінили його гумор, щирість і новий стиль. Також він був ведучим шоу «Хто хоче стати мільйонером». Після початку повномасштабки з групою однодумців зібрав кошти, щоб закупити автомобілі і гуманітарну допомогу для сил оборони. Хаммонд також не сидить без діла. Він працює над кількома автошоу, зокрема автомайстерня Річарда Хаммонда, де відкриває власну майстерню, в якій класичні автомобілі отримують друге життя. За час своєї кар'єри декілька разів потрапляв в серйозні аварії. Так, в 2006 році під час тесту драгстера з ракетним двигуном на швидкості 464 км за годину на автомобілі вибухнула шина, що і спричинило аварію. Річард отримав серйозні травми. Друга серйозна аварія сталася у 2017 році, коли він за кермом електрокара за 2 мільйони євро втратив керування і злетів з дороги. Під час аварії Річард серйозно пошкодив ногу, але він все ще обожнює швидкість і ризик, і безмежно любить авто.
ДжеймсМей, також відомий як Капітан Черепаха, пішов у трохи інший бік. Він знімає освітньо-розважальні шоу про їжу, подорожі, історію. Його серіал «Оклята Японія» був дуже тепло прийнятий глядачами. Під час зйомок останніх епізодів Гранд Тура також потрапив в ДТП в тунелі в Норвегії, але, на щастя, травми не були серйозними. Також Джеймс продовжує ділитись своєю думкою про автомобілі під час своїх тестів. Джеймс не втратив свій шарм і випускає різні проекти. Також в шоу був таємничий гонщик Стіг. Він ніколи не знімав маску і ніколи не говорив, а просто проводив тести автомобілів. За роки існування шоу за цією маскою ховались багато відомих гонщиків. TopGear після відходу трійці не зник, але й не став тим, чим був. Нові ведучі намагалися повернути шоу популярність, але воно так і не досягло попередніх висот. А для багатьох фанів справжній TopGear залишився у 2002-2015 роках. TopGear подарував нам роки справжнього драйву, гумору і неймовірних пригод. І хоч шоу змінилось, тріо Кларксон Хаммонд Мей досі залишається легендою в автомобільному світі. А ви дивилися їхні нові шоу? Пишіть у коментарях.